Повинна трудитися і не забувати ті слова, які каже Господь. Ти людина з землі сотворена, то ж саму землю і повернешся. Але якби ми сьогодні прощалися, дорогі брати і сестри, людину, яка прожила своє життя. Ми сьогодні прощаємося з новопреставленим рабом Божим Віктором, який не просто у молодому своєму віці залишає своє життя, закінчив його своє життя і йде до Бога. Ми прощаємося з воїном, який віддав своє власноруч життя за кожного з нас, який боровся за те, щоб ми не бачили, як свистять гармати, як розвалюються доми, не бачили тих страхіть, які він бачив на свої очі. Він боровся за те, щоб на його країні, на його рідній землі був мир. Боровся за те, щоб кожен з нас мав мирне життя.